вісімсот дев'яносто другий. Передня резина відсотків тридцять сорок залишку. Задня сімдесят вісімдесят. Мотор не димить. Датчика на тиск нема, так що тиску я вам не покажу ніяк. Електронний не працює, а такого механічного нема. Стартера також немає. Головка нова стоїть. То ми його розвоздушували, все залили солярою. Треба буде його збити трошки, помити. Дверка така собі. Дверка бажано під заміну. Або ту латати, або нову. Диски гарні, задні. По датчиках тут нічого не працює, електрика тут вся від'єднана. Салон такий досить непоганий. Задня рамка також бажано під заміну, а ні, то ту латати. Що тут? Немає е, видовжувачів, немає розкосу одного. Ось така навіска, комплект, комплектація така. Генератор новий стоїть. Ось в такому він стані. Їде досить непогано, як на свої гроші. По-любому щось треба буде підкручувати. Косметику йому треба робити. Технічно також треба перещупати, що йому бракує. Так, їде досить непогано. Мотор не димить. Це є дві тисячі десятий рік. Рульове гарне.
Цей диск гарний. Оцей диск трошки також є, має зварку. Так, трактор досить, досить непоганий за свої гроші.